Усьому є на цій землі свій час. Є час народжувати, час є помирати. Тому потрібно нам прожити так, щоб і дітей своїх у небеса забрати. Ось ластівка в гніздечкові сидить, висиджує своїх там пташеняток, щоб потім увесь час вже їх кормить, старанно, щоб за ними доглядати, щоб виросли здорові та міцні, і сильними, щоб крильця виростали, щоби перелетіть вони могли через бурхливі грізні океани. І про дорогу їм розповіда, якою їм потрібно долетіти буде у той далекий край, де в добрі спокійно будуть жити. Бо знає, що іде уже зима, і скоро їй потрібно відлітати. Летіть туди, не буде вже сама, з собою діточок хоче забрати. Ось так завжди в житті у християн народжуються, підростають дітки. І їх також усім потрібно нам Господнім словом кожен день кормити, щоб в Бозі підростали теж вони, Духа Святого, щоби крила мали, щоб в небеса із Господом були, куди в свій час підуть їх тата й мами. Тож дбайте за своїх ви пташенят, корміть не тільки тіло, але й душу, щоб бурі їм земні всі подолать і долетіти в небо до Ісуса. Амінь.
Амінь.